Прекрасні пані, з вами Олена Дубас, dolenafit, і сьогодні ми знов тренуємося. Чергове наше тренування сьогодні працює з корсетом, а також акцентуємо на ноги. Тобто через дуже приємне опрацьовування корсету, м'язи животику, м'язи попереку, бочка, ми також дуже гарно відчуваємо працю ніг. Отже, дівчата, поїхали. І перша вправа, ми тримаємо упор на коліно, одна нога, інша нога, стопа. У головному положенні ніг треба вибудувати одну лінію, коліно, п'ята. Робимо десять разів на один бік, потім зробимо на інший. І нам треба, опускаючи тулуб вниз у бік, торкнутися долоню підлоги і потім підняти себе вгору. Пропоную, коли ми опускаємо себе вниз, робити вдих і піднімати на видиху. Чому? Тому що коли ми піднімаємо себе на видиху, дуже гарно вмикаються м'язи корсету. І в нас вже зміна, інша сторона, вибудовуємо одну лінію коліна п'ята, під коліна можна дещо покласти. Дивіться, важливий нюанс. Якщо ваше коліно страждає від подібних навантажень, будь ласка, під нього розташовуйте подушку, килимок в кілька шарів і тому подібне. А взагалі прекрасні. Щоб таке навантаження не відчувалося, треба виштовхуватися, як кулька вгору, а не тиснути в підлогу. Але, звісно, якщо вже є якісь проблеми з колінами, бережемо їх і щось підкладаємо. Не забуваємо, відчуваємо працю корсету, вдих вниз, видих вгору, і ми вже закінчуємо. Перша вправа є, і нам треба компенсувати наші ж коліна, навіть якщо немає ніяких проблем. І це прекрасно, але помасажуйте їх хоч трошки. І вже у нас крутезна, прикрутезна друга вправа. Дуже сильна вправа, будьте обережні. Під коліна, нагадую, можна покласти щось м'яке. Зверніть увагу, яка тут праця, допоміжна праця ніг, стоп, пальці на себе, п'яти дивляться вгору. Також тут маємо дуже гарну розтяжку апоневроза стопи. десять разів дихати пропоную повний дихальний цикл назад, повний дихальний цикл вперед. І там, і там нам потрібен видих, який здатен зібрати м'язи животу. Дуже сильними нам тут потрібні стегна, особливо передня частина, але працює все коло стегон і сідниці. Але головне, що ми бажаємо тут отримати, це необхідність тулуба втримати нас від падіння як назад, так і вперед. І ось коли вмикається корсет. Ну що ж, перший підхід, дівчата, маємо. Компенсуємо обов'язково наше коліно, помасажуйте їх і поїхали. Другий підхід, перша вправа. Робимо десять разів на кожен бік, вдих вниз, видих вгору. Маленьке нагадування, ви завжди можете зробити більшу кількість підходів, більшу кількість разів. Наприклад, не десять, а двадцять, але ви можете зробити і менше, бо вправи тяжкі. І тому важлива не стільки кількість, скільки техніка виконання. Але виконання, техніка взагалі-то важливі завжди, це завжди на першому місці. До речі, під долонь на підлогу можна поставити якийсь додатковий підйом. Так ми спростимо вправу. І це може бути якась книга або цеглик, якщо є. Навіть можна застосувати не дуже високий стілець. А ми вже змінили бік. десять разів вдих вниз, видих вгору. Важливо не падати в долонь. Зверніть увагу, ми вправу також можемо супроводжувати поглядом. І це додасть додаткової праці нашому мозку, судинної системі. Також це прекрасне тренування нашого зіру і рівноваги. А от напишіть в коментарях, дівчата, які маємо відчуття, коли також працюємо і очима. До речі, можна також спробувати працювати із закритими очима, і це також буде тренування рівноваги. Спробуйте, поділіться потім. Але ж уважні, падати не треба. Якщо ми закриваємо очі і при цьому працюємо фізично, це є вже наша підготовка гарна. Компенсували вже коліна і залишилася друга вправа, ота сама тяжка, сильна, яка також потребує сильної підготовки. І дивіться, дівчата, якщо ми ще не маємо впевненості в собі у цьому руху, не треба робити велику амплітуду відхилення. Повний дихальний цикл назад, повний дихальний цикл в початкове. Долоні час від часу можна класти на живіт і так споглядати працю животу, зібраність животу, не вистрибування його зі штанів. десять разів. До речі, спростити цю вправу теж можна, наприклад, покласти долоні на якусь поверхню і відхилятися на довжину рук. Прекрасні, а ми вже потроху закінчуємо. Не забудьте компенсувати коліна, хоч трошки їх помасажуйте, витягнетеся наприкінці і будьте здорові, тренуйтеся разом зі мною. До наступних тренувань, рухайтеся з Оленою Дубас, dolenafit. До зустрічі! І дуже буду вдячна за ваші щирі вподобайки.